Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. У західних ЗМІ продовжують звинувачувати Україну у підриві російських газогонів у Балтійському морі. Мовляв, ЦРУ США у червні минулого року застерігало Україну від здійснення диверсій на трубопроводах «Північний потік», буцімто після того, як отримала повідомлення від розвідки Нідерландів. А керувати підривом буцімто мав сам Залужний. Проте, з чим пов'язана така медійна активність зараз у західних ЗМІ, звинувачення України, ми поговоримо, і не лише про це, ми поговоримо з Віктором Ягуном, генерал-майором запасу Служби безпеки України, в минулому заступником голови СБУ. Пане Вікторе, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, от колись західні ЗМІ писали, що газогін підірвала людина, у якої день народження в один день народження із Порошенком. Тепер Залужного звинувачують. З кожним разом все більше нових якихось фантастичних версій. Чи не нагадує це почерк Росії закидати питання різними версіями, які абсолютно відрізняються одна від одної, щоб не було ясності, що насправді сталося, і замилити очі?
Це 100%, я з вами повністю згодний, тому що люди не розбираються в ситуації, зокрема, ну, технічні якісь параметри можливості проведення цієї диверсії, так? Або, наприклад, там, не знаю, диверсію керував Залужний, де Залужний, де диверсанти. Ну, слухайте, це ж так само дві різні речі. Тобто реально виглядає таким чином, що хтось справді хоче, так як і колись було з ММ-17, вкинути кучу версій, якісь невідомі джерела, і це все на купу. Хто там буде розбиратися, знаєте, поки дойде до суду, а, знаєте, ложечки знайшлися, а осад залишився. От і все.
Ну, і з Каховською греблею так само, чи то вона втомилася, чи то Хаймерс вдарив, чи то, не знаю, лебідь на неї впав. Де теж дуже схожий почерк. Пане Вікторе, а чому західні розвідки не повідомляють якось офіційно про те, що сталося на потоках? Вони не знають?
Слухайте, західні розвідки ніколи нічого офіційно не повідомляють. Є слідство. В рамках слідства ведеться робота. Хто такі, ну, спецслужби це окремо, правоохоронні органи це окремо, і ну, ніхто нічого ніколи не переміщується. Немає такого поняття, що вийде і скаже, за агентурними даними ми точно знаємо, що це відбулося там-то і там-то. І здійснилось ті і ті. Такого немає. Вони можуть сприяти в проведенні слідства, можуть якусь інформацію передавати в таємному режимі, але все одно ця інформація має бути підтверджена експертами, криміналістами і слідством.
А як Україні на це реагувати? Чи треба якось реагувати? Все ж таки, знов-таки, ці вкиди, і не тільки ці вкиди, зараз дуже багато різного несеться на Україну, саме під час певних подій на фронті. Ми розуміємо, що це певне розхитування ситуації. Як нам контролювати це, як нам це перебивати, чи що нам з цим треба робити, як нам впливати на ось цей інформаційний потік?
Ну, насправді, взагалі в світі прийнято просто робити дуже розумний вигляд і мовчати. Тому що, ну, з одної сторони, деяким нашим громадянам в Україні навіть, я не кажу там в світі зрозуміла ситуація, а в Україні подобається, коли про Україну говорять, що ми мощна держава, яка може забезпечити проведення такої диверсійної акції, Бог знає де, чому в водах наших союзників, знаєте. Ну, я не хочу повторюватися ще деякі моменти, які планувалися, але не були проведені нашими спеціальними службами, але разом з тим ми маємо таку ситуацію. Насправді, проведення такої акції, ну, воно точно було не в інтересах України, тому що це все можна було, і воно зупинилося і без тих вибухів, розумієте, ті вибухи ні на що не вплинули, і як показала історична правда, нікому ці труби вже тепер точно не потрібні, найближче не знаю, скільки там років. Поки в Росії, напевно, не зміниться якась ситуація в кращу чи в гіршу сторону, не зрозуміло, для чого взагалі воно будувалося. Але разом з тим, якщо зараз справді репутаційних втрат набагато більше. Тому просто треба мовчати, не приймати участі в тих інформаційних тих закликах, просто казати, ви знаєте, ну, не знаємо, це нам не точно не було потрібно, вибачте, без коментарів. І все. Нехай думають про нас, що хочуть. А слідство, воно все одно вийде на цих злочинців. Чому? Тому що є точні дані супутників, хто там перебував, є точні дані, зняті з цих трубопроводів, яка вибухівка використовувалася, які були там технічні, ну, яка була техніка задіяна для того, щоб їх встановити і так далі, і так далі. І я думаю, що все в комплексі покаже правду.
Пане Вікторе, а стосовно підриву росіянами Каховської ГЕС, чи ми бачимо зараз, що західні партнери все ж таки більш рішучими стали стосовно оцінок цього теракту?
Ну, він явний, розумієте, тут що би казала, не казала Росія, але всі розуміють, що таке дамба, як вона була побудована, її схема. І всі розуміють, що для того, щоб вона вибухнула саме в тому місці і саме таким чином, потрібно закладати вибухівку всередину дамби, не ззовні, не зверху, не десь там поряд, а саме всередину машинного залу або цих створок. І тільки таким чином можна досягти цього руйнівного ефекту. Про це всі знають, це було відомо дуже багато часу до того. Є свідчення, вже свідчення є навіть самих цих злочинців, які закладали вибухівку, які підривали її. Тобто є багато таких ознак, що це здійснила Росія. І тому, напевно, бачите, є рішення, ну, проголосовано в Європарламенті, і Росію чітко визнали винною в цьому теракті.
Пане Вікторе, стосовно того, що відбувається зараз у стані нашого ворога, там от, наскільки можна, принаймні, робити висновки із інформаційних повідомлень, різних заяв, різних інтерв'ю і прес-конференцій, що там буцімто конфлікт у силових відомствах, ну, якщо це можна називати відомствами. От Шойгу намагається підім'яти під себе ЧВК «Вагнер» Пригожина, начебто підтримав його в цьому Путін, Пригожин упирається. Як вважаєте, це дійсно про смуту в Росії і про протистояння, чи це певний контрольований конфлікт, який Путін з якоюсь метою створив штучно?
Ну, я би не придавав йому надзвичайно величезної ваги. То, що він існує, це зрозуміло. Куди він приведе, <laughs> не зрозуміло. Але разом з тим треба визнати, що все ж таки централізація влади в Росії надзвичайна, і просто таких вільностей, як собі дозволяє Пригожин, до якогось певного моменту, ну, ще можна щось там робити, але я так розумію, що він дійшов до тої межі, коли його просто зупинять. І інша справа, яким чином. Щодо, чи зможе Шойгу підм'яти Вагнер, це надзвичайно важко прогнозувати. Чому? Тому що той наказ, який видало Міністерство оборони Російської Федерації, там вказано на підрозділи, які приймають участь в бойових діях. Знаючи, напевно, про такі наміри, Пригожин і вивів Вагнер з лінії вогню, і він зараз перебуває, не знаю в якому статусі, але, грубо кажучи, на тилових базах. І таким чином юридичних підстав заставити цих людей підписати контракт з Міністерством оборони просто немає. Якщо б вони були десь в окопах, то одна справа, а так десь їх треба або мобілізувати, або не знаю там. На рахунок того, як воно далі буде, не знаю, подивимося. Скоріше всього, що Пригожин частину людей все ж таки перекине за кордон, частина сама просто десь розсосеться, але то, що Пригожин хоче бути в політиці в Росії і хоче мати значний вплив на цю політику, це однозначно.
Також ми бачили, що Путін днями збирав пропагандистів воєнкорів і розповідав, що, мовляв, за час мобілізації до російської армії встало 150 тисяч добровольців-контрактників. Ну, я щось не пригадую навіть, щоб пропагандисти щось таке подібне заявляли. Ну і там багато було різної маячні. На вашу думку, на що був цей захід організований?
Ну, насправді, я так розумію, що вони визначили небезпеку цих так званих воєнкорів і телеграм-каналів на предмет того, що вони не підконтрольні, так як засоби масової інформації. В них немає, грубо кажучи, там методичок, з яких треба читати. І вони реально почали впливати на внутрішню ситуацію в Росії і прийнято рішення поставити їх в якісь рамки шори. Та? Це раз. По-друге, відірвати частину цих воєнкорів від ультрапатріотів, в тому числі Пригожина, і таким чином ну, чи поставити їх на фінансування, чи пригодувати. І для цього було відпрацьовано певні наративи, які були озвучені Путіним під час цієї зустрічі. І тепер ті так звані воєнкори, які були присутні на тій зустрічі і які підтримали, ну, пішли на співпрацю фактично з центральною владою, вони змушені будуть триматися в тих рамках, які їм зараз намалювали. Я думаю, що це процес взяття напередодні виборів, а до виборів лишилось менше року, до березня 2024 року. Вони намагаються взяти під контроль і ці канали інформаційні так само.
Як ви вважаєте, у них це вийшло? Просто цікавий випадок був нещодавно, просто в ефірі Скабєєвої, просто після цього заходу один із учасників, пропагандист Сладков, взяв і здав всю контору. До речі, вже це не вперше відбувається, це вже вдруге, що він сидів на карантині перед тим, як із Путіним зустрітися. Це така от система дала збій? Чи, можливо, так і треба було? Може, у них і навіть мета така була повідомити це?
Я не знаю, я думаю, що все ж таки невеличкий збій був, тому що там ще одна подруга так само десь там ляпнула то саме про карантин. А перед цим ми ж знаємо інформацію, ще там дехто проговорився, потім було перехоплення інформації по пасічнику, тобто це не є такою там таємницею надзвичайною. І це можна спокійно пояснити навіть пересічним громадянам Росії в плані безпеки здоров'я президента. Вони ж там дуже за нього переживають. А це просто, я думаю, що, як кажуть, помилка виконавця в зв'язку з тим, що вони ще не дуже навчені, як себе правильно вести на цих центральних каналах. Тому дозволяють собі деколи виходити за рамки тих чи інших виступів. Я думаю, що вони розберуться з тим. Це не саме головне.
Ну, цікаво те, що уже не вперше підтверджується офіційно, фактично, якщо це можна так сказати, факт того, що тих, хто зустрічається із Путіним, саджають на карантин. Знову згадуємо, як його відсаджували на довгий стіл від європейських лідерів, але разом з цим Путін нормально зустрічається там поруч із Ердоганом чи там президентом Алжиру він буде зустрічатися, з іншими людьми він зустрічається без карантину. Чому така, на вашу думку, ситуація?
Ну, я не дуже вірю в ці речі, які, да, двійників, да, але разом з тим, ну, насправді якось дуже дивно виглядає оці раптові зустрічі десь там в Маріуполі, Бог знає з ким, і оці карантини на тиждень з людьми, які справді приїжджають і говорять з ним.
Двійників?
Дуже, дуже така дивна ситуація. Ну, не знаю, важко сказати. Але то, що це все ж таки навіює на думку, що може бути якась справа пов'язана з двійниками, це 100%.
Там ще на цій зустрічі із так званих воєнкорів із Путіним був такий яскравий момент, коли він, навпаки, навіть геть не яскравий, <laughs> і цим він яскравий. Те, що коли Путін повідомляв про втрати Збройних сил України, про те, як іде контрнаступ, він все це читав з листочка. Ну, і як мені здалося, що у цих пропагандистів, які хоч і брешуть, але все ж таки бувають там на фронті і щось бачать, ну, у них було таке враження, що ти мелиш, насправді все не так. Тут виникає запитання, чи знає Путін, що насправді відбувається на фронті?
Ну, я думаю, що знає. Тому що я не вірю, що він отримає інформацію з одного джерела. Все ж таки людина, яка прийшла службу, ну, чи мав відношення до спецслужб, він все ж таки розуміє, що треба отримати інформацію з декількох незалежних джерел. Якщо це не відповідає дійсності, він справді користується тільки там якимось своїми провіреними джерелами інформації, ну це виглядає дуже абсурдно. Але разом з тим, думаю, що якраз це і є момент перевірки цих воєнкорів на лояльність. Якщо вони зараз почнуть десь писати, що він там писав і говорив, це буде момент викреслення їх взагалі з інформаційного простору Росії. А якщо вони приймуть і проковтнуть ту наживку, яку їм запропонували під час цієї зустрічі, а там була ну реальна просто відверта брехня, і люди, які бували на фронті, розуміють, що це брехня, то тоді зрозуміло, що контроль над інформаційними потоками стає більш жорстоким.
Пане Вікторе, дуже вам дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Раді чути в нашому етері Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, в минулому заступник голови СБУ, був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.